Президент України пан Зеленський запровадив санкції проти зараз Латиніної Юлії. Латиніну я слухав в нульові, в десяті навіть роки. Вона говорила достатньо багато розумних речей, дуже багато разів помилялась. Але вона завжди помилялась так, що фіг скажеш, що вона помиляється. Вона така дуже гордовита, така дуже така пихата. Я її пару разів бачив ще на початку 2014 року, коли почалася війна. Вона приїхала в Київ в квітні, було тут збіговисько росіян, типа хороших русських, серед них дійсно один-два були хороших, реально хороших, а решта були такі імперці все одно. І вона тоді вже виглядала як людина, якій не можна сказати поперек нічого, треба тільки вздовж і якось дуже так прихильно ставитись. Але вона мені сильно допомогла, скажу відверто, тому що я почав і слухати її роздуми були там і про те, що Путін поганий, і про те, що там Росія не права в багатьох аспектах. Але головне, що мене вразило тоді, це така м'який імперіалізм. Тепер він став зовсім не м'який, але мене тоді це, як би сказати, я так напружився, почав пильніше стежити. Значить, яка у неї ідея? Путін не тому не правий, що він, значить, там пригнічує, вбиває, захоплює, а він треба робити м'якою силою. Тобто в ідеалі за пані Латиніною, що має бути відбуватися в її уявному ідеалі. Росія дуже швидко розвивається, вона підтримує науку, культуру, мову, літературу, мистецтво, ну, науку, очевидно, різну, різноманітну. І узбеки в цей момент скажуть: нафіга нам наша узбекська мова? Які ми ідіоти. Подивись, яка поруч Росія. Ми не будемо вчити узбекську мову, ми будемо вчити російську мову. Яка, дивись, в Росії чудова архітектура, мистецтво, скульптура, література, поезія. Нафіга нам ця узбекська поезія? Що ми там таке, ну, в космос ми не полетимо, а от в Росії є космос. Так само будуть думати естонці, українці, молдовани, грузини, азербайджанці, казахи і так далі, і так далі, і так далі. І от коли от таке все станеться, то ми всі пристрибаємо до Москви і скажемо: ой, візьміть нас до себе, ви такі класні, такі роз... А вони так зверху вниз будуть казати: ну-ну, діти мої, приходьте до мене, ми вам зараз розкажемо, як жити. Ви нарешті забули вже свою мову, діточки. Нарешті ви не кажете, що Узбекистан має велику історію, Україна має велику історію, Естонія має велику історію, довгу історію. Вже не кажете, ви вже кажете,